Добрий день, мої малятка, любі мої хлопчики, дівчатка. Сьогодні до нас знову завітав наш Живчик. І він нам приніс ось таку гарну книгу. Вона називається «Чотири сестриці господині». Як ви гадаєте, хто ж ці сестриці господині? Тож сідайте зручненько, вмощуйтесь гарненько. І зараз ми почитаємо казочку, яка називається «Чотири господині». Були собі чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. Жили вони завжди дружно, в злагоді, в мирі та по черзі панували на землі. Три місяці – зима, три місяці – весна, три місяці було літо, три місяці – осінь. Але одного разу зима вирішила, що вона головніша на землі. Нахмурила брови, махнула засніженим рукавом і не захотіла поступатися весні. Стурбувалися люди, засумували під сніговим простирадлом рослини, перестали співати птахи. Разом з ними захвилювалося літо та осінь. Лише одна весна була спокійна і впевнена. «Не турбуйтеся, любі мої», – сказала вона. «У мене є диво, яке допоможе перемогти холод». Дітки, а далі я більше нічого не можу прочитати, тому що, мабуть, сніжинка залетіла на сторінку і розтанула там, і всі букви розмились. Але ось в книзі є конверт, а там якісь малюнки. Можливо, вони допоможуть дізнатися про диво, яке говорилося в казці. Погляньте, на першому малюнку зображена лампочка, на наступному – вогонь. А ось ясне, гарне, що, малята? Правильно, сонечко. Дітки, як ви вважаєте, що може бути тут дивом, яке допоможе весні побороти зимовий холод? Так, ви правильно думаєте. Це сонечко, яке допоможе перемогти зимовий холод. Давайте з вами зіграємо в одну таку вправу, яка називається «Сонечко яке?».
Сонечко жовте, як? Правильно, кульбабка. Сонечко кругле, як? Дійсно, м'ячик. Сонечко наше ласкаве, як? Наша матуся, правильно, і бабуся. Дітки, а як ви думаєте, що робить наше сонечко? Як же воно допомагає нашій весні? Тож давайте будемо разом продовжувати нашу весняну казку. Малята, а які ж зміни відбуваються в природі з приходом весни? Ой, а в нашому конверті є ще картинки. Давайте ми разом з вами за допомогою цих картинок придумаємо закінчення нашої казочки. Прилинула на крилах весна чарівниця. Пригріло тепле весняне сонечко. Всюди розсипало свої золоті промінчики. Потекли жваві веселі струмочки з-під снігу і пробудили землю від зимового сну. З'явилися перші весняні квіти. Які? Правильно, підсніжники, проліски, первоцвіти. А на деревах і кущах з'явилися що, малятка? Правильно, бруньки. І повертаються з теплих країв до нас птахи. Дякуємо тобі, Живчику, за таку цікаву книгу. Я сподіваюся, малята, що вам дуже сподобалося сьогодні бути маленькими казкарями, створювати свою власну казку. До побачення, до нових зустрічей!